Медитація «Мої межі». Ведуча Юлія Міхневич. Займіть зручну позицію сидячи і заплющіть очі. Дихання спокійне, тіло максимально розслаблене. Всю увагу зараз перенесіть на дихання. Повільний вдих і спокійний, повільний видих. І ще один вдих і видих. А тепер уявно перемістіть себе на галявину, максимально чистий простір. Це може більше схоже бути на поле. Важливо, щоб ви бачили або відчували багато простору довкола себе. І зараз ми будемо досліджувати ваші межі і змінювати їх. Давайте припустимо, що зараз ваші межі можуть проявитися у вигляді паркану довкола вас. Спробуйте побачити або відчути, якими зараз є ваші межі. Чи вони високі, чи вони міцні? Наскільки близько або далеко вони від вас? Чи є вхід? І чи контролюєте ви цей вхід відносно інших людей? Чи вони можуть заходити сюди без вашого дозволу?
Будьте зараз максимально чесними з собою і максимально уважними. Відчувайте і аналізуйте. І неважливо, що ви зараз побачите і якими будуть ці межі. Це все піддається змінам. Дослідивши стан ваших меж, ми зараз звернемося до вищих сил і попросимо про допомогу. Повторіть, будь ласка, наступне за мною. Вищі сили, мої духовні наставники і моє вище я. Прошу допомоги та підтримки на шляху побудови мною моїх особистих меж. А тепер з цього моменту починайте змінювати. Установіть свої межі на тій відстані, яка буде для вас комфортна. Змініть висоту, змініть міцність. Ви навіть колір можете зараз міняти сміливіше. Не забудьте про вхід і про те, для кого він відкритий, а хто має дзвонити в дзвоник перед тим, як зайти. Зробіть межі такими, які вас влаштують на зараз.
Спробуйте відчути, вам комфортно? Не забувайте, що через ці межі ви маєте бачити свої можливості. І водночас ці межі мають вас захищати. І захищати від тих людей, у яких проблеми з особистими межами. Ще щось потрібно змінити? Змінюйте. І не турбуйтеся, що щось, можливо, не врахували, бо це ваші межі. І ви можете змінювати їх будь-якої миті. І скільки завгодно разів. І пам'ятайте, що лише ви можете робити ці зміни. На фізичному прояві захистити свої межі можна простим словом «ні» або ж фразою «я не хочу». Цього має бути достатньо. Оберігаючи свої межі, не забувайте, що в інших людей вони теж є. І чим пильніші ви будете до своїх меж, тим пильнішими ви зможете бути до інших людей. Ще раз огляньте свої межі, побудьте в цьому просторі, оновленому, А тепер можете робити вдих, видих, розплющувати очі і повертатися в тут і зараз.